Футболка єднання. Влітку 2014 року у матчі за Суперкубок України повинні були зустрітися "Шахтар" і "Динамо". Дві найсильніші команди, непримиримі вороги протягом багатьох років, які тепер ще й представляли дві частини України, розділені військовим та громадським протистоянням. Ми вирішили зробити промокампанію Суперкубку символом єднання цих двох регіонів, єднання українців, єднання країни. Ми створили дуже простий, але сильний символ – футболка, зшита з футболок "Динамо" і "Шахтаря" жовто-блакитними нитками. Ультрас обох команд, які раніше ненавиділи один одного, підтримали нашу ідею. Двоє з них стали головними героями нашого ефірного промо. Досить нас розділяти. Ми з тобою однієї гри. Аби донести цю ідею єднання через інші медіаканали, ми запустили сайт Суперкубку, зшитий з двох офіційних сторінок футбольних клубів. Ми з'єднали обидва офіційні твіттери клубів в одному акаунті Суперкубку. Наша футболка єднання стала основою зовнішнього промо. Також ми помістили справжню зшиту футболку у Сітілайт у центрі Києва. Перед матчем біля стадіону ми пропонували вболівальникам зшити свої футболки. Результати. Кампанія отримала широкий суспільний резонанс. Ролики набрали 34 тисячі згадувань на різноманітних спортивних сайтах та сайтах новин. Звичайні користувачі ділились ними у соціальних мережах та надсилали один одному. Наші ролики потрапили до топ-5 кращих патріотичних роликів України. Матч подивилися 7,5 мільйонів глядачів України. І найголовніше, клуби настільки перейнялися ідеєю, що капітани обох команд виконали гімн України у наших футболках єдності, тому що ми всі однієї гри.